А, пішло б від сорока до вісімдесяти відсотків, це непогано, якби той фонд працював. Але, ну, якщо зібрати три українця і три американця і зробити фонд по відбудові нашої держави, практика покаже, що вісім-дев'ять місяців вони так чи інакше пропрацюють, а потім хто куди, як лебідь, рак і щука. Ну, то не зовсім про війська. Ем, пункти пропуску так. Державні установи, які будуть пов'язані і з Штатами, і з нами, так. Навіть, можливо, якісь оборонні заводи, воєнні заводи, навіть воєнні бази, але то буде не для війни, то буде не для захисту, це буде для заробітку коштів. Ну, рано чи пізно протести закінчаться, причому дуже неочікуваним способом для поляків. Тобто у них фокус переключиться на свої власні проблеми. І ми навіть з ними погиркаємося, поругаємося з приводу того, що було. І правда буде за нами в тій ситуації. Страхи, причому різні страхи. І через те, що відкриється якась таємниця. І страх того, що можуть фізично повпливати. І страх того, що можуть забрати з собою якісь там держструктури, ну, арештувати, напевно, щось таке. Да, це добре. Да. Тут головне, щоб е, ніхто не вкрав наші ідеї, наші технології, щоб ніхто не присвоїв е, наші відкриття. А вони у нас є, причому в дуже достатній кількості. От на що тут треба звертати увагу. Та ми з вами скоріше один одного вбиваємо. Ну нема у нас клепки в голові, нема. Як показує практика, вже може і не буде. <clears throat> Щоб звертати увагу на те, що дає матінка земля, і берегти то, і цінити. Зараз усе залежить від одного. Чи зможемо ми навчитися його ефективно добувати? Знову добувати, знову все продобувати. І продавати, і перепродавати.
Та-да. Сплять і бачать наші можновладці, як ще людей приурочити або до служби отакими способами різними, або як стягнути кошти <coughs> за допомогою безкоштовної праці на державу, Ха, щоб відробити освіту. Ви чуєте? От коли ваші синочки, які е, за кордоном за наш рахунок живуть, і ви за наш рахунок живете, кончені ви тварі. От коли вони повернуть ці свої борги, от тоді можете звертатися до народу України. Полетить воно в Стамбул, не полетить, від цього нічого не зміниться. Зустріч так чи інакше вона відбудеться і позитивно повпливає на стан війни далі для нас, на, на хід війни далі для нас із вами.